Він купив косячок і заховав його у під'їзді.
Вже наступного дня, коли хлопчина вирішить покурити придбаний косячок, на виході з під'їзду його затримують правоохоронці.
Люди у формі хутко провели допит, допитували з пристрастю.
У меня вот рассечение. Один держит э, руку, второй другую, а третий душит.
Він не витримав тиску та назвав ім'я Цапа Відбувайла.
Я, я говорил, что там с Леснова, там, они не верили. Ну, то есть человек этот в этом доме живет, ну, так вот именно. Я сам, да, сам себя, ну, то есть винил в этом.
Значит, восьмого июня к нам пришли сотрудники милиции.
На сімейному фото Євген з дружиною. Саме його ім'я назвав Ярослав під тортурами міліціонерів.
Тимошенко Ярослав живет в соседнем доме у нас. Муж был с ним знаком постольку поскольку встречался на площадке, гуляли с собаками. И этот парень говорил моего мужу. Он сказал, что на него давили, его запугивали, его душили и били.
Муки сумління, що через нього за ґратами опинилась невинна людина, не давали Ярославу спокою. Якоїсь миті хлопець вирішив – досить, він хоче розказати правду.
Я подходил в прокуратуру. Э, фамилия Нечипоренко.
Це хто, в прокуратурі?
Э, да, Голосеевская прокуратура.
Однак в прокуратурі усіма силами намагались приглушити його голос сумління.
Повел меня к замначальнику прокуратуры. А говорит, сейчас ему это расскажешь. Я говорю, хорошо, рассказываю это ему. Он на бумажечке пишет фамилию, имя. Говорит, Гриценко, вот едешь в Голосеевский райотдел, э, подходишь к этому человеку и расскажешь, рассказываешь эту всю ситуацию, которую ты рассказал нам.
Спочатку в Голосіївському районному відділку міліції йому заспівали ту ж пісню, що й в прокуратурі.
Ну все, говорит, раз не он, говорит, значит ты сядешь.
Коли міліціонери побачили, що їхні аргументи не діють, почали переконувати не словом, а ділом.
Но попытаться объяснить не получилось. Короче, говорит, катай его вот так вот делает, говорит, катай его по полной программе.
Ти мені от сказала, короче, ем, я не знаю, як вони, скажи, фотографії, помниш?
Этот меня толкает в райотдел, заводит меня в отдел обнона. И начинает говорить, ну типа, говорит, зачем оно тебе надо?
І там, короче, фотографія є там, де бабушки, дедушки, багато бомб якогось суда, там де велика табличка.
Говорит, ты ж молодой, говорит, тебе ж учеба, говорит. Зачем ты ломаешь себе карьеру? Мы ж можем тебя так закрыть, говорит, что ты пожалей, говорит, маму.
Кінець судового.
Они знают, то есть, что я, с прок- ну, что я был в прокуратуре, то есть по лицу не бьют.
Я понял, хорошо. І, а той другий, короче, суд, там, де по судовому засіданню фоткала.
Ударил меня, ну, ладошкой, ну, в зад... нижнюю часть.
Виховний процес в кабінеті тривав декілька годин. Лише після дзвінка батьків Ярославу вдалося потрапити додому.
Потом мы Ну, начинает мне мама набирать, папа, ну, короче, там, создается кипиш, пустили домой.
Але тиск не припинився. Увечері Ярославу зателефонували з міліції і запросили в гості.
Э, Набирает меня обном. Я говорю, подойди к следователю. Только я не понимаю единственное, почему не набрала следователь. Меня всегда набирает следователь, когда она хочет со мной о чем-то поговорить. Я говорю, нет, приходит папа, типа, я иду с папой в райотдел.
В присутності батька слідча провела ще одну роз'яснювальну бесіду з Ярославом. Вона прямим текстом заявила, якщо хлопець наполягатиме на зміні свідчень, йому буде непереливки. Доведений до розпачу батько Ярослава капітулював.
Вот на чем закончилась эта вся история.
Журналісти Гром T V вирішують розібратися у цій справі. Для того, щоб з'ясувати справжню ціну справедливості, ми вирушаємо маршрутом Ярослава до Голосіївської районної прокуратури.
Ми вам покажемо безпосередньо відеоматеріал, де людина розкриває, як е, працівники міліції скоюють злочин, а працівники прокуратури Голосіївської безпосередньо в обличчі Нечипоренка, получається, покриває ці злочини.
Він обіцяє все з'ясувати, але одразу ж дає зрозуміти, ця справа не в його компетенції.
Справа в тому, що в даному випадку приймається рішення не прокуратури району, а управлінням новоствореним прокуратури міста Києва по працівникам міліції.
Ми рушаємо далі по службових сходинках до Київського міського відділу прокуратури.
Мы были только что с камерой в Голосеевском управлении, и они отправили нас сюда тоже с камерой для того, чтобы мы вам показали факт совершения преступления. Вы все-таки правоохранительный орган. Мы сейчас сообщаем о преступлении. Вы можете вот просто выслушать то, что мы скажем?
Нас заборонено без дозволу прес-центру знімати.
Журналістів Гром T V у прокуратурі вже знають в обличчя, але ми так і не побачили обличчя прокурорів, готових покарати своїх колег за фальшування справи.
У нас є відеоматеріал, де чітко там людина розповідає про скоєння е, тяжкого злочину зі сторони працівників міліції. І ми б хотіли показати цей відеоматеріал.
Для того, щоб отримати відповідь на ваш,
Так.
до вашого матеріалу, повинні були надіслати інформаційний запит.
Та ви що, зараз людину вбивають, я йду пишу інформаційний запит і бі...
Звичайно. Ні. До чого тут зараз людина?
Ні, ну послухайте, ну.
У вас конкретно є, мабуть, справи, які вас цікавлять,
Это у
Конкретно, от, власне, є
правда?
вас будут справы.
відеосюжет.
Эти справы — это ваша работа. Мы делаем ее за вас.
Дайте нам людину, яка перегляне цей відеосюжет.
На самом деле.
Я ще раз покажу, тут є конкретний факт злочину. Як працівники прокуратури Голосіївської прикривають працівників міліції Голосіївської райвідділу.
Будь-яка інформація, будь-які всі люди приходять на прийом громадян і е, викладають свої проблеми про порушення своїх
Так.
Это ваши
прав і
Це, це не
проблемы.
свобод.
наша проблема, це проблема загальна.
Это ваши проблемы.
Чекайте, ну я ж вам зараз не говорю, де які чи ваші проблеми, чи не ваші.
Та це...
Я вам розказую про порядок звернення.
Но вы мне говорите про какие-то проблемы.
Спочатку викладається
Это не звернення.
Це не звернення, це повідомлення про
це звернення.
Это
злочин.
Гаразд, повідомлення про
повідомлення.
Ми просто...
злочин. Спочатку його повинні розглянути, але для цього е, ви повинні пройти процедуру звернення.
Я...
На прийомі громадян. Напишіть письмове звернення, що дозвольте нам проводити зйомку при поданні нашої інформації, яку ми вважаємо, що там є злочин.
Послухайте, ми зараз в- йдемо в рамки бюрократії, розумієте?
Ви можете це зробити?
Є злочин, і потрібно.
Такі є правила, встановлені законом. І не я їх встановлювала, і не ви.
А хто?
Наш законодавець. Тому, будь ласка, треба дотримуватися тих законів, у які ми е, керуємо.
Наш законодавець. Вона всьому законодавець, так?
Тих законів держави, які ми живемо.
Добре. Ну, так прокуратура реагує на злочини. До побачення.
За неофіційною статистикою, третина засуджених в Україні відбувають покарання за чужі злочини.
Система працює так, що зірки на погонах і премії міліціантам роздають не за якісне розслідування, а за швидкий результат. Будь-який.
Відтак, Гром T V звертається до Генеральної прокуратури України провести повторне розслідування цієї справи.